Вітаю! Днями Дональд Трамп одному з відвідувачів чи відвідувачок показував овальний кабінет і дуже тішився з того, як там гарно стає більше золота, справжнього золота, і радів з цієї нагоди. Ну, кожному своє. А ми подивимось, хто був останніми днями в овальному кабінеті, з ким з іноземних гостей спілкувався Дональд Трамп, як це стосується загальної політики інших країн, в тому числі, як це все пов'язано чи не пов'язано з війною, яка триває в Україні. Отже, 10 листопада президент Сполучених Штатів Америки приймав тимчасового президента Сирії Ахмеда Аш-Шара. Ну, Сирія віддавна була центром уваги, і це та країна, яка потребує постійної турботи. А останнім часом, після повалення режиму Асада, стала таким новим осередком очікувань, сподівань та також нових розкладів і нових ситуацій на Близькому Сході. Отже, Ахмед Аш-Шара, який донедавна ще був у списку розшукуваних Сполученими Штатами терористів, був прийнятий Дональдом Трампом в Овальному офісі. Що сталося? Чому такі метаморфози? Чому людина, яку пов'язує його минуле з Аль-Каїдою, з Ісламською державою, яка нарешті визволила Сирію, свою державу від злочинного режиму Асада, і ось він опинився в Білому домі. Світ міняється, і сьогодні Сирія, яка була, частина території якої була захоплена так званою Ісламською державою, сама приєднується до коаліції боротьби з Ісламською державою. Цю коаліцію очолюють Сполучені Штати Америки. Власне кажучи, Трамп бачить Сирію як один з елементів, важливих елементів миру і нової ситуації на Близькому Сході. Зокрема, Дональд Трамп сказав, що Сирія є великою частиною його задуму щодо широкого мирного плану на Близькому Сході. Мати стабільну та успішну Сирію дуже важливо для всіх країн у регіоні. Так, це справді так, це дійсно важливо. Ми говорили про події в Сирії рік тому і говорили, які потужні і різні сили там задіяні. І ось сьогодні Сполучені Штати Америки побачили в Сирії і в тимчасовому президенті партнерів. Партнерів у боротьбі з тероризмом, у боротьбі з тими силами, які розбурхують Близький Схід. І важливо також, що Сирія була оплотом Росії, путінської Росії на Близькому Сході. Там були дві військові бази, вони ще не закриті зовсім, хоча частково виведені звідти військові Росії. І це Асад був союзником Путіна. Зрештою, він і втік до Росії, і переховується там. Сам тимчасовий президент Сирії Ахмед Ашара вже встиг відвідати Москву. В жовтні він був у Путіна і говорив з Путіним. Зрозуміло, що інтереси є різні. У президента Сирії інтерес – це по можливості отримати назад колишнього злочинного президента та судити його судом в Сирії за злочини, які він вчинив, обговорити майбутнє тих баз, які утримувала Росія на території Сирії. І кажуть, нібито Аш-Шара пропонував Путіну залишити військову присутність Росії, але цього часу вже ближче до кордону з Ізраїлем, там, де Ізраїль також має свої інтереси. У всякому разі, поки що ситуація виглядає так, що мир зміцнюється в цьому регіоні, і президент Сирії, хоча він і називається тимчасовим, відіграє значну роль в цих процесах. Важливо, що ця зміна підходів Сполучених Штатів Америки до ситуації на Близькому Сході і до ситуації в Сирії має і також і далекосяжні плани. Отже, Сирія тепер розглядається як геополітичний союзник Вашингтона, а не як загроза. Рішення Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки зупинити санкції проти Сирії як держави і дозволити продаж туди товарів, а також зняття персональних санкцій з тимчасового президента Аш-Шара свідчать про те, що Сирія перетворилася з рушійної сили нестабільності на Близькому Сході в союзника, який допомагає військовій операції під керівництвом Сполучених Штатів Америки і спрямована на стримування Ісламської держави.
Цей візит був дуже показовим. Він, по-перше, був першим взагалі в історії незалежної Сирії, а Сирія стала незалежною ще в далекому 1946 році, так і в сучасних умовах, коли Трамп докладає багато зусиль для того, щоб на Близький Схід прийшов мир. Сама ця подія мала особливе значення, і хоча президента Сирії не зустрічали на ганку, як це робиться з почесними гостями, хоча не було почесної варти, це сигнал, це знак поваги, знак особливих відносин до Сирії. В цьому ж овальному кабінеті, коли проходила зустріч, був і віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс. Треба нагадати, мабуть, що Джей Ді Венс служив в Іраку, він був військовим, а президент Сирії Аш-Шара воював на іншому боці, в Іраку також. Він встиг воювати і там. І не тільки воювати, він був в полоні в американському і був в кількох американських в'язницях, в тому числі і в сумнозвісному Аль-Гребі. Отже, ця історія дуже показова. І ця історія свідчить про те, наскільки змінюється ситуація і наскільки змінюються пріоритети. Кількома днями раніше в цьому ж овальному кабінеті Дональд Трамп приймав іншого високого гостя. Цим гостем був прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Візит дуже суперечливий для Європи і візит, який був дуже важливим для самого Орбана. Він їхав до Вашингтона, маючи кілька цілей. По-перше, цей візит відбувався після того, як зірвалася зустріч Трампа і Путіна в Будапешті, а це планувалося, а замість зустрічі двосторонньої Дональд Трамп запровадив санкції проти Росії, зокрема проти її нафтових компаній, найбільших. Це прямо стосується Орбана, оскільки, на відміну від інших країн Європейського Союзу, він продовжує купувати російську нафту. І забезпечити продовження цих контрактів було однією з цілей Орбана під час його візиту до Сполучених Штатів Америки. Крім того, продовжується дуже, правда, поволі і неохоче якось, але продовжується виконання контракту між Угорщиною та Росією, точніше, російським Росатомом, на будівництво атомної електростанції на території Угорщини.
Тому це також треба було легалізувати, отримати згоду, підтримку Сполучених Штатів Америки. Крім того, Віктор Орбан не залишає ідею все ж таки провести зустріч Трамп-Путін в Будапешті. Йому ця зустріч вкрай потрібна, тому що вже в квітні минулого року в Угорщині будуть відбуватися вибори, опозиція набирає сили, і для того, щоб забезпечити підтримку і продемонструвати цю підтримку своїм виборцям, візит президента Трампа, потужної світової держави, до Будапешту був би вкрай бажаним. Проте поки що не йдеться про зустріч з Путіним. Але, як би там не було, Віктор Орбан досяг своєї мети. Він добився відтермінування санкцій щодо російської нафти для Угорщини на один рік. Це прикрий факт, який свідчить про те, що Дональд Трамп може демонструвати, демонструє універсальні підходи до різних ситуацій і до різних людей. Він, зокрема, неодноразово підтверджував і публічно казав, що Віктор Орбан теж хороший хлопець, його друг, а до друзів треба ставитись особливо. І це особливе ставлення і проявилося в тому, що таку поблажку отримав Орбан і отримала Угорщина ще на один рік. Також нібито нема заперечень щодо продовження контракту з будівництва атомної електростанції на території Угорщини російським Росатомом. Очевидно, що якісь інтереси матиме, можливо, матиме і атомна галузь Сполучених Штатів, оскільки йшлося, Орбан збирався говорити про те, щоб отримувати паливо для майбутньої атомної станції також із Сполучених Штатів Америки. Зрештою, для Орбана це також був цей візит демонстрацією підтримки перед Європейським Союзом. В Європейському Союзі Орбан, Угорщина, на жаль, займають таку позицію, яка прямо шкодить інтересам України. І не лише зараз, коли обговорюються чергові санкції ЄС проти Російської Федерації, і коли обговорюється використання заморожених російських активів для підтримки України та її фінансового сектору, але й в багатьох інших питаннях Орбан є перешкодою для наших відносин з Європейським Союзом. Через його позицію, через позицію Угорщини, досі не вдалося відкрити переговори, хоча всі попередні технічні процедури виконані. І цим візитом Орбан, а разом з ними Трамп, показав, що відносно Європейського Союзу і Сполучені Штати Америки, і Угорщина мають позицію, яка, ну, скажімо так, не є сприятливою до вироблення єдиної лінії, в тому числі і щодо України. Я вже не кажу про те, що далі чекають на Європейський Союз великі перетворення, великі трансформації і зміцнення обороноздатності Європейського Союзу, а Орбан каже вже зараз, що жодного євро на підтримку України, військової підтримки України не дасть, тоді як всі трансформації обороноздатності Європейського Союзу прямо пов'язані з Україною. Такі гості теж відвідують овальний офіс у Білому домі. За день до того, 6 листопада, там же, в Білому домі, президент Трамп приймав лідерів 5 країн Центральної Азії – Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Туркменістан та Узбекистан. Це важливий візит був як для цих лідерів центральноазійських країн, так і для Сполучених Штатів Америки. Регіон Центральної Азії є важливим з кількох точок зору. По-перше, тому що це регіон багатий на природні ресурси, в тому числі на ті самі рідкісноземельні метали, якими так опікується Дональд Трамп, які так потрібні для того, щоб зменшити залежність Сполучених Штатів від Китайської Народної Республіки. По-друге, країни Центральної Азії мають сусідів важливих і специфічних. Це сусіди Китай, Росія, а також Афганістан. До речі, саме через Афганістан Сполучені Штати Америки свого часу прийшли до організації цього формату Центральна Азійська п'ятірка плюс Сполучені Штати Америки. Центральна Азія, зокрема Узбекистан, був дуже важливим і є важливим з точки зору логістики Сполучених Штатів Америки для Афганістану. Коли була в найбільшому обсязі військова операція під проводом НАТО в Афганістані, там було до 100 тисяч військового контингенту. Його Передислокування туди та забезпечування здійснювалося значною мірою через країни Центральної Азії. Зараз же під час цього спільного візиту до Сполучених Штатів Америки в центрі уваги були і питання безпеки, і питання розвитку співпраці Сполучених Штатів Америки з країнами регіону. Зокрема, Сполучені Штати цікавили поклади природних ресурсів в цих країнах і були підписані відповідні угоди, зокрема, вольфрам з Казахстану, американська компанія підписала угоду. Зокрема, американців цікавить уран, поклади якого розміщуються в Казахстані. І в Казахстан, до речі, один з лідерів, 40% світового видобутку урану припадають на Казахстан. Інші економічні контракти також розглядалися, в тому числі, що було цікаво, в всякому разі, мою увагу це привернуло, Дональд Трамп дуже тішився з того, що Узбекистан заявив про збільшення своїх інвестицій до 100 мільярдів у майбутньому доларів в економіку Сполучених Штатів Америки. Вдумайтесь, інвестиції Узбекистану в економіку Сполучених Штатів. Це дійсно нові реалії і нові повороти. Як би там не було, цей регіон є цікавим не тільки для Сполучених Штатів Америки. Китай вже давно там присутній, розвиває свої відносини з цими країнами. І, зокрема, Шанхайська організація співробітництва, саміт якої також не так давно відбувся в Китаї, була організована, по-моєму, не стільки за ініціативою Росії, скільки саме в інтересах Китаю. І саме Китай зараз там веде провідну роль, а не Росія. Тому інтереси Китаю і Сполучених Штатів Америки в цьому регіоні конкурують. Так само, як і Росія залишає ще свою присутність там і не зовсім пішла з Центральної Азії. Про те, що Росія стежить за подіями і не має наміру просто так віддавати все, що там було здобутками, які Росія вважає для себе важливими, свідчить і те, що 11-12 листопада, прямо зараз, президент Казахстану Токаєв перебуває з державним візитом в Росії, в Москві. Отже, Вимальовуються дуже складній конфігурації. Переплетіння інтересів та їх зміна, зміна векторів, все це відображається в тих подіях, які протягом останніх кількох робочих днів відбулися в Вашингтоні, в яких брав участь президент Трамп. Це свідчить про те, що глобальні інтереси Сполучених Штатів Америки, вони справді є глобальними. Вони свідчать про те, що Сполучені Штати Америки балансують у своїй зовнішній політиці і зважають на інтереси інших гравців регіональних і глобальних. Для нас це все важливо також, оскільки всі ці переплетіння і взаємодії великих держав та їх інтересів так чи інакше впливають на те, що відбувається в Європі, на те, що відбувається на війні. Зокрема, позиція Угорщини в Європейському Союзі, зокрема, позиція Китаю відносно Російської Федерації, зокрема, події на Близькому Сході і їх розвиток. Отже, ми бачимо, що світ є дуже динамічним. Але як би там не було, в яких би куточках світу не відбувалися ці події, вони так чи інакше пов'язані. І так чи інакше реакція на ці події відбувається в ключових світових столицях і в Вашингтоні, і в Пекіні. А Москва також стежить за ними. Будемо спостерігати далі. Дякую.